Ми не можемо повернути минуле і змінити свій старт. Але ми маємо можливість почати просто зараз та змінити свій фініш. Поки ти спиш, час іде. Поки ти їси, час іде. Поки ти думаєш, як заробити, час іде. Рік як місяць, місяць як тиждень, тиждень як день, день як година. Це означає, що твій час спливає і ніколи не повернеться. Основна валюта нашого життя – це час. Поки ти думаєш про ризик, хтось ризикує і досягає успіху. Поки ти думаєш про прийняття рішення, хтось приймає своє рішення і досягає успіху. Час не повернеш ніколи, адже ти навіть не знаєш, скільки його в тебе залишилось. Не ризикнеш сьогодні, залишишся ні з чим завтра. Кожному з нас є що втрачати.